Головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний, провів телефонну розмову з головою об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Детально розповів про обстановку на фронті. Авдіївський, Куп'янський та Мар'їнський напрямки залишаються найгарячішими. Ситуація складна, контрольована. Водночас Збройні сили України продовжують ведення наступальних дій на визначених напрямках та завдають противнику значних втрат у живій силі та техніці. З генералом Брауном також обговорили наші плани на зимовий період та окремо зупинилися на нагальних потребах українського війська. Передусім, йдеться про снаряди, засоби протиповітряної оборони та БПЛА. Обговорили питання підготовки наших військовослужбовців та відновлення боєздатності підрозділів, висловив подяку американським партнерам за підтримку та допомогу Україні в боротьбі з російським агресором. I had a telephone conversation with chairman of the Joint Chiefs of Staff General Charles Quintoн Brown, Jr. I spoke in detail about the situation along the front line. Avdiivka, Kupiansk, and Ryumka axes remain to be the hottest ones. The situation is complex, controlled. At the same time, the armed forces of Ukraine continue to conduct offensive actions along the specified axes and inflict significant losses on the enemy in manpower and equipment. We also discussed our plans for the winter period and separately focused on the urgent needs of the Ukrainian army with General Brown. First of all, we are talking about shells, air defense assets, and UAVs. We discussed the issues of training our soldiers and reconstitution of units. I thanked the American partners for their support and assistance to Ukraine in the fight against the Russian aggressor.